Ось клопотання ста народних депутатів України про взяття Мосійчука на поруки. сто народних депутатів України. Адвокатів позбавили можливості долучити ці клопотання до справи. Зараз, як ви бачили, суд прийняв рішення в справі, навіть не давши можливості адвокатам і Мосійчуку виступити із обґрунтуванням своєї позиції. Тобто це рішення, яке є, воно написано на Банковій, воно є абсолютно незаконне, це свавільне рішення. І це означає, що ніякого суду насправді в Україні немає, у чому ми в черговий раз пересвідчилися. сто народних депутатів написали клопотання про те, щоб взяти Мосійчука на поруки. Вони позбавили суд можливості адвокатам навіть висловити ці клопотання. Вони позбавили можливості Мосійчука виступити з останнім словом. Так само, як Гройсман позбавив цієї можливості у Верховній Раді, коли арештовували Мосійчука. Рішення суду є незаконним. Ми будемо писати звернення до Вищої ради юстиції про притягнення цих катів у суддівських мантіях, виконавців злочинних наказів Порошенка, Бець головуючий, Ласе, Лашевич і Масевич. Ми будемо звертатися про притягнення їх до кримінальної відповідальності, про їхнє звільнення із посад суддів. Якщо не при цій владі, то при наступній владі. Вони обов'язково будуть за все це відповідати. Рішення суду є незаконним, так само, як і рішення суду першої інстанції, так само, як і рішення Верховної Ради. Найголовніше, що вони взяли за правило, вони позбавляють можливості обвинуваченого сказати слово на свій захист. Що це за суд? Адвокатам слова не дали сказати. Є дебати. У будь-якому процесі заключним є дебати сторін. Ця була стадія дебатів?
Ні, не
Не було. Що це за рішення суду? Яке вони мали право взагалі його постановляти? Дебатів не було. Адвокатам участі в дебатах взяти не дали. Мосійчука останнього слова сказати не дали. Це не суд, це судилище імені Порошенка. Це те, про що я попереджав місяць тому, коли вони почали так званий розгляд справи. Вирок Мосійчуку, кримінальна справа Мосійчуку написана в кабінеті Порошенка на Банковій шість. Порошенко, заступник глави адміністрації Філатов керують судами в ручному режимі. Суддів у, у, Україні немає. Вони виконували незаконні команди Порошенка, сьогодні вони так само виконують незаконні команди Порошенка. Тому єдина можливість мати в Україні реально незалежний суд – це звільнити всіх до одного суддів і прокурорів. Усіх до одного. Не слухати казки, які Порошенко розказує про незалежне правосуддя. Немає в Україні незалежного правосуддя. Немає в Україні незалежної прокуратури. Є виконавці злочинних наказів Порошенка, які сидять в прокуратурі, в судах і так далі. Тому єдина можливість розрушити цю мафіозну систему, яку сьогодні очолює Порошенко, це знищити ці суди і прокуратури до основання, знищити їх до нуля, спалити їх к чортовій матері всіх. І прокурорів, і суддів всіх звільнити.
А для назідання потомкам десяток суддів і прокурорів розстріляти. Отут прямо перед приміщенням суду. Щоб всім іншим неповадно було бути продажними і виконувати злочинні накази влади. Тому я обіцяю, і нехай на мене порушують кримінальну справу за погрози суддям і прокурорам. Я обіцяю, клянуся на цьому місці, що коли Радикальна партія прийде до влади, от перші реформи, які ми почнемо в судах і в прокуратурі, розстріляємо десяток прокурорів і десяток суддів. Я сам особисто це зроблю.
Пане Олеже,
І з оцих подонків почнемо.
що буде далі з Мосійчуком?
Будь ласка, адвокати, покажіть і розкажіть, що відбувається.
Я це не дають слова, не дають можливість надати докази всім сторонам. Всім. Прокуратурі, яка сторона обвинувачення, їм також не надали. Але ж вони мовчать чомусь. А сторона захисту, Олег Валерійович правильно каже. Він каже, хлопці, що ж ви не працюєте? Вони нас вимушують бути вже не адвокатами, а біжати за ними отуди, до тих дверей, порушувати таємницю їх кімнати, де вони ховаються кожен раз. А вони нам не надають, просто-напросто не надають можливості надати докази, які адвокати формують, які надані народними депутатами. Біля ста народних депутатів вже зрозуміли, що Мосійчук – це людина, за яку можна поручитися.
В тому числі і не з вашої партії, я правильно?
Ну, не з нашої партії, позафракційні, з інших партій.
Позафракційні.
Тут же про...
Народний фронт з Б П П.
Я вам скажу, тут, мабуть, вже не про... йде не про партії, йде про свідомість людини. Тут з будь-яких фракцій, партій, з усіх, мабуть, із блоку Порошенко є. Я, я не, не досліджував їх партійну приналежність, але це сто народних депутатів.
Є, да.
Ці сто народних депутатів кажуть, ми поручаємося перед судом, перед обвинуваченням, перед президентом, до речі, перед усіма, що Мосійчук буде сумлінно виконувати свої обов'язки як підозрюваного. Він же ще не злодій, ніхто ж не доказав, що в чомусь до кінця. Але його з клітки в клітку мотають і кажуть, якщо ти ще й хворий, якщо ми встановили, що в тебе кровотеча вже була і ще буде, так ми тебе будемо в клітці тримати. І навкруги не буде жодної тобі людини, яка до тебе відноситься хоч якось лояльно. Не буде жодної. Будуть охоронці, будуть оці так звані врачі, врачевателі, отакі як цей. І що? Ви свою дитину можете комусь так, дорослу, дати отаке на розтерзання? Це не адвокатська річ, я перепрошую. Тому що, коли ти знаходишся поруч з Олегом Валерійовичем Ляшко, ти вже, ну, Свої, свої навики адвокатські втрачаєш. Але я прошу вибачення як сторона захисту, особисто за себе і за всіх нас, що ми не можемо поки що зламати це правосуддя. Але будемо включати правосвідомість, і, мабуть, я вже буду і рекомендувати і органам адвокатського самоврядування, і буду писати зараз те, що може адвокат, він пише. Писати всім, давати вам пояснення, якщо ви забажаєте з цього приводу. І буду намагатися фіксувати, бо що написано пером, то вже ніякий президент наступний не вичеркне. І всі ці, і всі ці дії, всі ці дії, що робляться на ваших очах, вони залишаться на документах.
Що будете далі робити?
Був тридцять сьомий рік, зараз п'ятнадцятий рік.
Та що ви будете робити далі?
Що ми будемо робити? Я кажу, у нас, ну дивіться, з точки зору того, що ми можемо робити, є закон. Це переглянути, якщо суд прийме, якщо дозволить суд першої інстанції, переглянути судді першої інстанції санкцію відносно Мосійчука. І друге, що ми можемо, звертатися до Європейського суду. Але ж процедури там затягнуті. Я, я, мабуть, ну, впевнено можу сказати, Ігор Мосійчук тут знаходиться, скаже, що такі процедури при таких умовах його утримання він, мабуть, не, не витримає. Європа про це дознається, що неможливо тримати так людину з такими діагнозами, в таких умовах, з такими лікарями. Неможливо. Для Юлії Володимирівни Тимошенко і той ще режим забезпечив кращі, кратно кращі умови зберігання її для того, щоб вона залишилась як політик для історії України.
Представтесь, будь ласка.
Адвокат Сіваков Леонід, захисник Мосійчука.
А Мосійчук може залишитись в лікарні, де він зараз залишається?
Зараз охорона це буде вирішувати. Зараз пишуться папери не нами, не адвокатами, не його колегами-депутатами. Пишуться зараз начальником охорони папера. І ви зараз ідіть і не стидайтеся. Підходьте до того мікроавтобуса, який буде вести. І саме дізнаєтесь, куди будуть вести. Вони нам не кажуть про це.
Але можуть повернути в лікарню? Є такий шанс?
<clears throat> Шансів при такому рішенні нема, як зараз було.
Я, я думаю, що Мосійчука зараз відправлять в слідчий ізолятор, адже рішення суду залишити його під вартою. Найцікавіше, крім того, що адвокати подавали апеляцію на рішення районного суду про арешт Мосійчука, я, як народний депутат, і цілий ряд інших народних депутатів подавали клопотання про звільнення Мосійчука на поруки. Як ви почули із озвученої судом ухвали суду, вони не розглянули навіть мого клопотання. Бо якби розглянули, то вони б мали прийняти рішення про його відхилення. Із озвученої ухвали цього не було нічого озвучено. Справа Мосійчука насправді показує, що в Україні немає незалежного правосуддя, в Україні є керований Порошенком суд, ганебний суд так званий. На місці Мосійчука може бути будь-який громадянин України, якого по безпреділу отак посадять, ув'язнять і будуть убивати в тюрмі. Саме тому ми сьогодні Бачите, в повному майже складі фракція Радикальної партії, тут суд як на роботу ходить. Саме тому ми сьогодні боремося не лише за Мосійчука, а за право кожного громадянина України мати право на судовий захист, на право себе захистити. На жаль, цього права сьогодні українські громадяни позбавлені. І якщо ти є опозиційний політик, як є сьогодні депутати від Радикальної партії, значить по безпреділу сажають, переслідують, ув'язнюють. Це все, що сьогодні робить нинішня влада. Але я хочу сказати, що наша команда не зламається, ми будемо далі боротися. І е, найголовніше завдання, яке сьогодні треба в країні, це реальна радикальна реформа системи правосуддя і прокурорської системи. Каральні органи, які сьогодні стоять на службі влади. Наше завдання, наше завдання Радикальної партії – знищити ці ганебні каральні органи, щоб в Україні не було ні продажної, корумпованої, ні прокуратури, ні судів.